Всім добрий день, друзі. А ми грузимося. <laughs> Бачите? Це нам віддали. Ось такі доски. Ну, друзі, ми вже вдома. Помаленьку, потихеньку довчовгали. Машина гружона, капець. Аж просіла і салон загружений, і прицеп загружений. І плюс ми з Дімою ще. Я 102 кілограми, і Діма 112, представляєте? <laughs> Я думала, ми будемо, не знаю, десь бігти або без прицепа з фаркопом, або півмашини відірве. Отак. О, скільки стройматеріала. Бачите? Це ми так в дворі поприбирали доски, ще більше привезли. Ну, там потім ще треба буде забирати. Та жінка, що нам віддає, в неї там ще є, що забирати. Ще, мабуть, за два рази будемо крутити, але вона позвонить, коли їхати до неї. Так що так. І все. Діма каже, куди його? Кажу, куди? Туди під хату складати, накрити клейонкою, хай поки стоїть, а що робити? О.
Що?
Нічого. Кажу, що ти говориш, куди його? Я кажу, що під хату. І накрити клейонкою, бо там куча дров. Там куча дров. А це таке, що тут хороше, сюди його поскладати під хату. Сюди тако. І накрити.
Кришу буде текти.
Та ж накрити.
Ну то дощ все рівно прямий буде текти. Треба треба чуть-чуть, ні, сюди хоч.
Ну а там як на вулиці взагалі лежало? І все.
Просто сюди можна наложити. Сюди, ладно.
Так що отак. Будемо зараз працювати. 2 часа ночі, а я приймаю роди.
Ну що, друзі, наша ніч пройшла. Два хлопчики і дві дівчинки. Кнопочка на всіх речить, нікого не підпускає. Мамашка така, що йолки-палки, я її їсти поставила. Кинула їй м'яско. Да? Кнопулечка мамина. Мамина хороша. Ми не беремо їх. Ні-ні, ніхто не бере їх, не бійся. Ні, ніхто не зачіпає. Вона така умничка. Двоє цуценят манюньких, а двоє таких нічого крупненьких. І то їй важко було їх рожати, але розродилася, все добре. Так що <laughs> ми з поповненням. Я ще котенят не пороздавала, а тепер ще й собачата не знаю, куди дівати. Ой Боже. Ну, такі у нас справи.